Скоромовка, день перший. Язиком не промовити, то і пальцем не розтикати, нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'я погода розмокропогодилася, зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи, треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати, треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати, треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити, і тоді так заговориш, наче річечка задзюрчиш. Від топоту копит пиляка по полю летить, то відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел по розуму тетерюк, доскакати доскакав, та все не розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й так і не вилавірували, і що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було увечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив, що у гуски вуса шукай не шукай не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла, слова сказати не може. Тільки тіт-тіт, тет-тат, тот, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш, та спробувати слід. І я це зроблю.